Доброго дня. Дядь Коля, дядь Коля. Всім привіт. Працюємо ми далі по ЮМЗу. Вже поставили передок, перевтулили втулки тут на усі качання, тут теж. Все, поставили лонжерончики, поставили гідробак, все повимивали, Євген Вікторович. Бак, все, педалі, рычаг. І помаленьку працюємо далі. Помаленьку працюємо далі. Ось таке. Ось таке у нас сьогодні погода дуже паршива, вітер. Вже трохи трактор вигляд має. О, поставили вже воздушний фільтр. Все під'єднали, солярку закачали. Зараз вчепимо задню цепку.